Всім привіт! Сьогодні в мене, можна сказати, відкриття весняного спінінгового сезону. Ні, це не перша рибалка в цьому році, бо в січні ще був період, коли не було льоду, і я встиг половити, та й в лютому була відлига, коли я піймав декілька риб. Але я сподіваюся, що оце вже прийшла весна всерйоз і надовго, і тому перерви в спінінговій ловлі більше не буде. Проте, як ви знаєте, я не люблю знімати ролики у стилі «дивіться всі півгодини, як я ловлю рибу». Тому під цю рибалочку я думаю, що я розкажу, що я буду ловити цією весною. Яку рибу, коли, якими приманками і якими проводками. Тобто такий собі план рибалок на увесь весенній сезон. Що ж, поїхали? Спінінговий сезон, як на мене, починається одразу, як зійде лід, але не десь на Дніпрі чи іншій великій річці, де його вже немає декілька тижнів. А лише коли розтануть невеликі локальні водойми, наприклад, міські ставки, канали, невеликі річки чи струмки. Чому саме мене цікавлять невеликі водойми, причому бажано локальні, тобто закриті? Бо у великих ріках, типу Дніпра, протяжних озерах чи водосховищах існує сезонна міграція риби. На зиму риба уходить від берегів на зимувальні ями, а повертається не одразу з таненням льоду. Тобто у великих водоймах, там де ми можемо докинути нашу приманку, риби поки що немає. А от в малих водоймах може і є своя міграція, але вона дуже недалека, і все життя підводних мешканців проходить у межах досяжності спінінгом, навіть надлегким. Але в риби, на відміну від нас, ще зима. Так, танення льоду приносить до води додатковий кисень, який риба відчуває і починає ставати більш активною, однак все одно вода дуже повільно прогрівається, тож підводні мешканці живуть ще у зимовому режимі. Проте є один вид риб, якому все одно, що зараз за сезон. Він харчується завжди. Це окунь. Звичайний полосатий розбійник, який є майже в кожній водоймі України. От на нього й треба розраховувати під час самих перших рибалок після танення льоду, таких от як сьогодні в мене. Я вже неодноразово казав в своїх відео, що окуня зазвичай простіше і результативніше ловити не мормишингом, а джигінгом, тобто донними проводками. Тим більше, що по холодній, майже зимовій воді вся риба, а не тільки окунь, тримаються ближче до дна. Це зовсім не означає, що треба бігти терміново міняти екстра-ультралайт на щось поважче. Бо насправді, чим легша приманка, навіть та, якою джигуємо, тим більше її результативність, тобто більше покльовок.
Навіть окунь не дуже активний у холодній воді, тож приманка повинна рухатися повільно, а легша приманка краще гальмується водою і відповідно рухається повільніше. Отже, на перших весняних рибалках джигуємо над легким спінінгом. Тож бажано, щоб вудилище було дещо жорсткіше, от як, наприклад, Nano Zero від Crazy Fish чи X-Game від Azure. Вантажки нам знадобляться від півграму до граму, ну може півтора для якнайдальшого закиду. Але навряд, бо на півтораху буде вдвічі менше покльовок, повірте. Приманки я полюбляю більш пасивні. Як на мене, варіації на тему Java Stick і Танти буде достатньо. Активні приманки почнуть працювати дещо пізніше, коли вода хоча б небагато прогріється. Щось ракоподібне теж зараз мімо каси, але от варіації на тему веснянки можуть спрацювати. Проте це теж скоріше пасивна приманка. З розміром приманки можна не мельчити. Ранньою весною ще немає зовсім маленького малька, але невисока зимова активність риби все ж не дозволяє занадто збільшувати приманку. Тому найкращий розмір в цей період десь півтора дюйми. Кольори стандартні, окуневі, тобто темні. Зараз немає сенсу у яскравих кислотних кольорах, бо вода дуже прозора. Але якщо хочеться відійти від природної гами, то найкраще використовувати фіолет і так званий колір лох або ультрафіолет. Проводка на окуня ранньою весною скоріше ще зимова. Тобто таке себе не дуже активне волочіння, дріжання на дні, дуже невисокі підброси і паузи. Головне – паузи, іноді навіть занадто довгі. Крім окуня в такий період може попастися й судак, що якраз підходить до берегу, вишукуючи зручні для нересту місця. Але дуже то на судака розраховувати не варто. Як на мене, краще десяток покльовок окунців, аніж невиправдана надія на судака. Проте, окунь не єдина риба, яка є в моїх планах на весну. Дещо пізніше, коли весняне сонце прогріє на пару градусів хоча б декілька сантиметрів води ближче до поверхні, з'являється перша нехижа риба, яку нарешті можна ловити на спінінг. І це уклійка. Вона одна з перших, якщо не перша, підходить до берега, причому досить плотними і, що найцінніше, голодними зграями. Тому ловля її дуже динамічна і азартна. В мене на каналі є декілька відео про те, як я ловлю цю рибку, причому не тільки мормишингом. Справа в тому, що найперші зграї уклійки не стоять на одному місці, а постійно переміщуються по затоках чи водоймах, куди вони підійшли. Тому на початку весни буває дуже важко докинути мормишку до риби. От я і користуюся різними приблудами на зразок бомбарди, щоб впевнено попадати приманкою у саме скупчення риби.
Дещо пізніше з потеплінням уклійки стає ще більше, і вона буде щільно стояти у межах досяжності навіть над легкою мормишкою. Тому можна буде перейти на класичний мормишинг і ловити не менш результативно. До речі, за весну уклійка встигає мені надоїсти до тошноти, бо досить тривалий час це чи не єдина риба, яка ловиться на спінінг взагалі, а не тільки на екстра-ультралайт. І ловиться стабільно. Бо ті ж окунь та судак починають нереститися і штучні приманки перестають їх цікавити майже зовсім. Разом з уклійкою, часто навіть в однієї зграї, до берегу підходить і мілкий краснопір. Проте для мене період ловлі краснопіра ще не настав, бо рибка занадто ще мілка, такого ж розміру як уклійка, тому вона поки скоріше небажаний прилов, адже калічити її при відпусканні не дуже хочеться. А от уклійку я досить часто забираю, щоб порадувати себе свіжою рибкою. Щодо приманок та проводок для уклійки, то я не стану повторювати те, що вже казав в минулих роликах. Втім, тут немає ні особливих тонкостей, ні нюансів. Голодна уклійка жере майже все, що здатне вміститися в її дуже невелику пащу. Наступною за уклійкою до берегу підходить непогана плітка, яка шукає місця для нересту. Але це трапляється не одразу, а десь через два чи три тижні після того, як почала ловитися уклійка.
Блин, глубоко вообще заглотила.
Тож якраз за цей період, як я вже й казав, уклійка встигає надоїсти.
Тоже, наверное, в стаю пошел.
Проте весняна міграція плітки дещо рятує ситуацію з ловлею на надлегкий спінінг. Але тут є деякі нюанси. Плітку треба підстерігати не будь-де і не там, де вона буде нереститися, а в місцях саме руху до нерестилищ. Причому, щоб мати стабільний результат, то це має бути якесь звуження на шляху, яке змушує рибу зібратися у дуже щільну зграю. Така зграя хоч і оновлюється, але стоїть в одному місці майже постійно. Це можуть бути якісь входи в затоки, в річки і річні розливи. Бажано, щоб десь поряд, в ідеалі десь в межах закиду, була яма приблизно три або більше метра глибиною. До речі, є ще одна дуже чітка ознака такого правильного місця. Це зграї поплавочників, що також не безуспішно намагаються впіймати ту ж рибу, що і ви. Коли ви знайшли таке місце, то можете впевнено і стабільно ловити спінінгом товсту вагому весняну плітку.
Как вам плотва?
А разом з нею, як прилов, ще й густеру, а також непоганого краснопіра, бо ці риби дуже часто йдуть в одній зграї з пліткою. До речі, в моїх місцях в такій зграї іноді виявляється ще й головень, який теж може опинитися в прилові.
Щодо приманок, то тут найчастіше в мене вистрілюють мормишки вагою десь від нуль цілих двох десятих до чверті граму, оснащені дюймовою тантою фіолетового кольору. Причому фіолет майже обов'язкова умова для весняної плітки. А от вага мормишок – то особливість саме моїх умов, бо мені потрібно ще й досить далеко докинути до риби. Проводку ж, на відміну від ловлі у клійки, зовсім не обов'язково робити занадто швидку, щоб утримувати приманку ближче до поверхні. Навпаки, дуже часто спрацьовує взагалі падіння приманки на дно. Але зауважу, що ключове слово тут не дно, а саме падіння. Біла риба дуже прихильно реагує на приманку, що повільно тоне. При цьому приманка може зовсім не робити більше ніяких інших рухів, тобто гра на оцьому вільному падінні не обов'язкова. І чим довша буде оця вертикальна складова проводки, тим краще. Пам'ятаєте, я за яму поряд казав, буде добре, якщо ваша приманка буде тонути десь на вході в цю яму. Проте оця весняна ловля крупної переднерестової плітки не дуже довга, тиждень, ну може два, і риба вже вся пройде на нерестилище і там займеться своїми справами, відповідно майже перестане звертати увагу на ваші приманки. Але одразу десь після цього наступає сезон карася. Тобто підходить до берега крупний дніпровський карась і починає активно жерти. В мене поки що не вийшло знайти місця і тактику, що принесла б мені стабільні й непогані улови саме цієї риби, і саме на надлегкий спінінг. Тому зазвичай карася в цей період я ловлю фідером. Враховуючи, що безумний жор займає десь також тиждень чи два, а потім це буде просто гарний кльов, ну і фідер мені дуже швидко набридає, то на карасі затримуватися не будемо. Бо майже одночасно з карасем, але все ж таки дещо пізніше, до берега підходить великий краснопір. В нього теж нерестові діла, але на відміну від плітки я ловлю його прямо на нерестилищах. Втім, це майже його звичайні літні місця проживання. Причому знайти місця, а заодно й вирахувати, коли саме час ловити краснопера, дуже просто. Основна ознака – це латаття, кувшинка. От коли листя в достатній кількості починає з'являтися на поверхні, то краснопір вже тут. Він ловиться по краю або проміж латаття, а ще краще залізти в воду у костюмі і кидати під самий берег. Причому іноді навіть можна спостерігати зграї крупного краснопіру, що шаряться на мілині десь десять-двадцять сантиметрів. І якщо акуратно підкинути в стаю мормишку, то зазвичай результат не забариться.
В цей час, а це вже відносно пізня весна, досить непогано працює жовтий колір приманки. Найкраще, якщо це буде дюймова танта. Але якась інша імітація лічинки теж працює. Щодо проводки, то зазвичай її майже немає. Риба бере одразу, як приманка впала у воду. Проте іноді все ж треба провести мормишку вздовж латаття, і тоді вона має йти якнайближче до поверхні. Тож і вага в такому випадку не повинна перевищувати нуль цілих дві десятих грама, а краще бути значно менше. Звісно, якщо ви здатні докинути таку вагу до риби. Проте мормишка не єдина приманка, на яку добре реагує краснопір. В цей період починається ловля і на мікро чи нано-блешні. До речі, ці приманки можуть допомогти, якщо треба щось кинути далі, ніж летить мормишка. Але крупний краснопір теж перестає ловитися десь від середини травня. Залишається клювати тільки мілкий. Скоріше за все, це пов'язано якраз із нерестом. Риба чи то хворіє після нього, чи то якраз нереститься. Тож саме час спробувати впіймати головня вже ціленаправлено, а не в прилові. І тут знову нам стануть у нагоді блешні. Оскільки ловити я буду надлегким спінінгом, то я не дуже то цілюся в справжніх дніпровських монстрів.
Второй раз не хочется в крупняк клевать.
Тим більше, що тих ще треба вміти знайти, а ще трудніше вмовити клюнути на вашу приманку. А от головнева молодь та завжди готова порадувати своїми жвавими покльовками. Її треба шукати майже в тих же місцях, що і краснопіра, тобто біля латаття, навіть між лататтям та берегом. Але дуже бажано, щоб берег був у кущах і корчах, а дно тверде, ідеально, якщо кам'янисте чи глина, але згодиться і пісок.
Да туда спускаться и, и не стоит. Ну, же под берегом стоит.
Бо на відміну від краснопіра, головню чомусь не все одно, що на дні. Над ілістим дном його майже неможливо знайти. Тут нічого не буду казати за кольори, бо головень навіть невеликий, дуже примхливий та перемінливий у цьому плані.
Замаскировать Говорю, замаскировать их кустами.
Тож треба мати досить істотний набір кольорів для експериментів.
Вернись в семью, я все прощу.
Ніколи не знаєш, що сьогодні вистрелить. Проводка для блешень зазвичай равномірка, але іноді прискорення чи осипання коливалки можуть спровокувати рибу на атаку.
Да, ё-моё, блин, я сейчас отпущу, хватит уже бучу подымать.
І ловля головня то вже майже літо, навіть вода починає вже цвісти.
Ну, это водяные ужи.
І от я навмісно майже не прив'язувався до календаря, розповідаючи, кого коли ловити, бо насправді календарні місяці чи рамки змінюються кожного року.
Я в Киеве говорю, в Днепре ни разу.
Найбільше тут залежить від погоди, середньодобової температури та температури води.
Іноді можна орієнтуватися по окремим народним прикметам, як от поява першого листя на деревах – це початок кльова карася, поява латаття на поверхні – кльов краснопера. Але насправді і це не завжди працює. Навіть маючи непоганий досвід, я все одно уявляю собі дуже приблизно, коли почнеться кльов тієї чи іншої риби, не кажучи, що зміна погоди може внести корективи в самі найвірніші прикмети. Тож просто треба час від часу перевіряти і пробувати ловити ту чи іншу рибу. Але все ж таки, щоб початківцям було дещо легше орієнтуватися, я дуже, ще раз зауважу, дуже приблизно окреслю календарні рамки весняної ловлі тієї чи іншої риби. Отже, майже виключно окунь – це в нас від танення льоду десь до середини березня. Він ловиться й дещо далі, майже до початку квітня, і тоді вже не реститься. Але я раніше переходжу на уклійку, тому майже перестаю його ловити. Уклійка починає ловитися десь наприкінці першого чи другого тижня березня. Проте, як я вже й казав, спершу ефективні лише різні приблуди типу бомбарди, а мормишинг майже зовсім не працює. Вирахувати, коли підійшла уклійка, неважко, зграї пускають круги на воді у прогрітих затоках чи водоймах. Ну і діди-поплавочники теж перші з'являються по берегах. Активно ловиться уклійка до середини травня, а може й далі. Але мені вона набридає значно раніше, тож я переходжу на іншу рибу. Підхід плітки то десь кінець березня. Тиждень туди, тиждень сюди, в залежності від того, наскільки рання чи пізня весна. Цей атракціон невиданої щедроти дуже недовгий. І що саме сумне, це майже єдиний час, коли в моїх краях можна половити відносно крупну плітку на спінінг. Ну ще може під час осінньої міграції. Весь інший рік ця риба живе досить далеко від берегу. Карась то десь середина квітня, може самий-самий початок травня, але то вже скоріше впевнений його кльов на фідер, а не перший весняний дикий жор. Крупний переднерестовий краснопір – це вже точно початок травня і десь майже до середини цього весняного місяця. А з середини травня то вже майже літо, ну і головень відповідно. Хоча з середини травня на екстра-ультралайт можна ловити вже будь-що, під берегом вже розмаїття практично літнього характеру, тож за швидку на годинку рибалку із мормишкою можна вполювати п'ять чи вісім видів риби, ну або спробувати повпиратися в якийсь один вид чисто з академічного інтересу.
От такий в мене план на весну по рибі.
Ну, а в якості особистих планів, то я хочу продати оце вудилище. Це в мене Black Swan до двох грамів, шістсот п'ятдесят два. Крім нього, я хочу продати ще свій Cardiff, який ви теж всі бачили в моїх відео. Кому потрібні фотографії, я вишлю на телефон, ну а посилання на продаж буде в описі цього ролику.
Всіх вітаю з весною, що наближається, всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.